Виставка «Черкаська фіалочка» презентувала черкаським поціновувачам прекрасного не лише низку різновидів фіалок, але й інших рослин. Зокрема, на виставці можна було побачити стрептокарпуси, пеларгонії, глоксинії та навіть рідкісні епісції. За словами квіткарів, аби розводити фіалки, потрібно в них закохатися.
Я вообще-то не занималась фиалками и не хотела заниматься ими. Были декоративно-лиственные. А потом как-то так случайно купила маме на день рождения цветочек. И на восемь лет все забросила, все отдала, занимаясь только фиалками и стрептокарпусами. Фиалки — это для души. Для интерьера они не очень подходят. Нет, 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 они, может быть, подходят, если хозяйка ими увлечена.
На виставці не було жодної квітки-дублера. Усі рослини різнилися як формою, так і кольором і ціною. Черкасці мали змогу побачити, окрім звичних фіалок, ще й мініатюрні та трейлерні. Це ті, які плетуться і протягом року не припиняють квітнути. Такий фіалковий бум спричинив справжній ажіотаж серед відвідувачів. Кожен намагався придбати якомога екзотичнішу квітку.
Виставка мені подобається, я на ній вже не перший раз, тому із задоволенням прийшла сюди. От придбала таку красиву фіалочку, вечірній наряд називається. Що я можу сказати? Фіалки взагалі вони радують, треба їх полюбити просто. Якщо комусь подобаються рози, комусь гвоздики, я лично люблю фіалки. Вони маленькі, але такі затишні квіти, позитив дають.
За словами самих колекціонерів, фіалковий бізнес малоприбутковий. Головна вигода – моральне задоволення.
В основном мы занимаемся этим, во-первых, потому что это нам нравится, и мы хотим, чтобы больше людей как бы этим увлекалось. Все, что от выставки где-то выручается, это не такие большие деньги по сравнению с ценами у селекционеров на посадочный материал, на землю. То есть прибыли здесь нет, просто оно идет опять же на приобретение какого-то нового сорта. Все время что-то новое появляется, и все хочется.
На квітучу оазу любителів фіалок та інших рослин родини Геснерієвих завітали подивитися декілька сотень черкасців. Наступний фіалковий бум містяни матимуть змогу побачити не раніше весни. Вікторія Хамаза, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.